Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина шістдесят четверта. Декілька років назад до моєї коучингової програми приєднався чоловік, який був дійсно успішним в темі заробітку грошей на нерухомості. Він сказав мені, що хоче стати експертом в темі нерухомості і навчати інших тому, що знає сам. Я був схвильований, тому що хоч я і не знаходжусь на цьому ринку, у мене є два-три десятки друзів, які є на цьому ринку. Я назвав імена своїх друзів, які були дуже відомі в цій галузі, але цей чоловік нікого із них не знав і ніколи про них не чув. Я сказав йому, що якщо я знаю його ринок краще за нього, то у нього проблеми. Тому задача, яку я йому поставив, полягала в тому, щоб знайти двадцять-тридцять інших гуру, які вже були на його ринку, і подивитися на все, що вони пропонують і чому навчають, та з'ясувати, де б він міг зайняти своє унікальне місце в цій екосистемі. Є так багато людей, які хочуть почати свій бізнес, і вони просто починають створювати якісь речі, взагалі не розуміючи історію ринку, як виглядає конкурентне середовище і яке місце вони збираються зайняти в цій екосистемі. Якщо ви дійсно хочете досягти успіху, вам треба навчитися розуміти ринок, на який ви виходите, щоб ви могли створити там свою категорію і зайняти своє місце в цій екосистемі.